Я Поліщук Олександр, студент Поліського національного університету, кращого університету Житомирської області та й, напевно, що в Україні. Чому я так кажу? Тому що я пов'язаний з цим вузом вже 30 років. Перший раз я переступив поріг в далекому 1994 році і хочу вам сказати, що завжди в цих стінах впроваджувалися тільки новітні технології, тільки самі найкращі світові практики впроваджувалися в цьому закладі, і він розрісся з сільськогосподарського інституту до Поліського національного університету. І зараз, навчаючись, я студент, я хочу сказати, що я дуже приємно вражений, що рівень цього університету піднявся дуже високо, і я поїздив по світу і чув тільки одні найпозитивніші відгуки саме про наш Поліський університет. Так склалося, що Житомирська область – це аграрна область, у нас немає промисловості, і саме з цих стін виходили фахівці, які і тримають флагманом в аграрній галузі нашу Житомирську область. Тому я хочу звернутися до всіх, хто має вплив. До мене доходять чутки, що зараз хочуть об'єднати вузи в одне ціле, зробивши шляхом їх об'єднання чи ще якось. Подумайте, подумайте, що ви робите, чи на часі це робити під час війни. Я звертаюся до всіх і прошу дослухатися і наголошую, що Поліський національний університет – це найкращий університет Житомирської області та й України в цілому.